Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Де, де я, де, де ти, хто, хто я, хто, хто ти, про що ми мріємо, навіщо ми втекли, що, що шукаємо, що, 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 що знайшли, де, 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 де ми, хто, хто, хто я, хто ти. Ти зачекай, ай, ай, темніє, май, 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 вітер гуляй, ай, ай, це наче рай, ай, ай, чуєш, як б'ється, в долоні ледь дихає, серце моє, і ніхто це не стримає. Зорі невидимі, хмари розсипані, сонце розтріпане, оди закручені, на мить заснула і вже прокидаюся, я в серці маю, що не завмирає.
дев'ятого лютого – Міжнародний день стоматолога. Ми вітаємо усіх медичних працівників, які допомагають створювати красиві усмішки із цим прекрасним святом. Бажаємо успіхів у реалізації своїх задумів, родинного благополуччя, міцного здоров'я. Бажаємо, щоб на емалі щастя не було карієсу. Нехай кожен пацієнт йде від вас усміхненим та щасливим. Бажаємо сліпучої посмішки та масу задоволень у житті. А також бажаємо високої зарплати та білосніжної репутації.
Знаю я і знаєш ти, треба зубки берегти. Щіточку свою візьми, трохи пасти поклади. Хай завжди будуть зубки білими, хай завжди будуть зубки білими. Бо як зубчик заболить, стане сумно зразу мить. Не захочеш мармелад їсти ти і шоколад. Хай завжди будуть зубки білими, хай завжди будуть зубки білими.
Правило одне для всіх. Чисти зранку ввечір їх, щоб не довелось тобі лікувати зубки ці. Хай завжди будуть зубки білими, хай завжди будуть зубки білими, хай завжди будуть зубки білими, хай завжди будуть зубки білими.
сьомого лютого свої іменини відзначають Григорії. В День Ангела прийми щирі вітання. Бажаємо тобі залишатись завжди мужнім, здоровим, кмітливим. Нехай тобі твій янгол-охоронець допомагає летіти навіть тоді, коли крила опускаються вниз. Нехай твої успіхи радують тебе. Нехай всі твої мрії обов'язково збуваються, а оточуючі завжди підтримують та допомагають. Щастя тобі, сімейного затишку та душевного комфорту. З Днем Ангела вас!
Та косив батько, косив я, та є викосили солов'я. Соловею саду тьох да тьох, канарейочка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напувай. Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловею в саду тьох да тьох, Канарейочка, Роман косить, бабка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок. Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, бабка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку же тонку й білу. Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, бабка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Дам сорочку вишиванку, та й простоїмо до ранку. Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, бабка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця. Гриць на конику вертиться. Люблю Гриця молодця. Ага.
шостого лютого свої іменини відзначають Оксани та Ксенії. Сьогодні в твій день ангела ми хочемо побажати, щоб у житті твоїм було багато свята. Завжди, щоб радість та достаток несло з собою майбуття, та щоб здоров'я та наснагу ти мала на усе життя.
Хай Ксенія свята завжди піклується про тебе, охороняє від біди, задовільняє всі потреби. Добром наповниться твоє буття, здійсняться усі мрії. Крокуй із мудрістю в життя. Цього бажають тобі рідні. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
It's Вася Оля, yeah. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любов скрито, а гуцулку чорнобриву він останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, гуцулко Ксеню, гуцулко Ксеню, oh, no, no, гуцулко Ксеню, тебе я Ксеню люблю. Yeah. Така така, така така, хто ти така? Гуцулко Ксеня? Така така, така така, хто ти така?
Гуцулка Ксеня, серце кохає воно, бо гаряче, як жар.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.